Чи згідно з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими? Та взагалі ці школи їх закрити треба бездомним дати, зрозуміло? Що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, До такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, ті, як медична ця вся історія, де стабільно, все нічого не міняється, але за де 15 років тому ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна, можна позвонити. Ну просто як да? Але шкільна освіта, то як за оценки, там в жопі. Чи як дрочати без ці оцінки в школі, чи як в коледжі ти як оце ж дав ті зачоти від зачота до зачота, від першого курсу до останнього. Так і ж нічого не помінялось. Як там ці хабарі були, як там оці з такими стрижками на голові. Поняв, там навіть учителя не міняються, внешно, Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на раб, от і заробляти гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потірялись. Щоб вони там всі не збухались, не збомживалися. Я не знаю. Просто поміститись якусь історію. Де вони будуть ходити по системі, по графіку? приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося. От часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані. Стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих ні кучу часу свого замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ж і безкоштовно світом там, автостопи мандрувати. Ти просто витратив взагалі на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поним? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн припаду. Просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє води, точніше себе якось насильно водив те оточення, і тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. взагалі, так як ззаду школу, коледжі, університети. Це просто жесть.